Усім привіт! В ефірі нове шалене відео по-українськи. В нашій програмі, як завжди, лише справжні зірки світу відеоприколів. Сьогодні на вас чекають найкумедніші та найганебніші провали та лажі. Ми розкажемо, як потрібно правильно прокидатися зранку і не тільки зранку. Ви дізнаєтеся, чому ігри з вогнем такі небезпечні та веселі водночас. Також ми прокатаємо вас на найкумеднішому транспорті, одягнемо у найвишуканіші сукні. Ну і звісно ж, потішимо гарячою двадцяткою найсвіжіших приколів з нашого спеціального каналу «Шалене відео по-українськи» в інтернеті. Поїхали! Коли дуже хочеться спати, але вже давно потрібно прокидатися, нічого так не допоможе, як хороший прикол. Існує багато способів швидко піднятися з ліжка. Усі вони не гарантують гарного настрою, проте головне ж результат. Вас ніколи не вчили не спати на робочому місці, особливо якщо у вас така відповідальна професія, як у пожежників. Тут потрібно завжди бути напоготові, ось як цей мужик, наприклад. При перших звуках сирени він миттєво підривається і біжить на виїзд. Цікаво, як він зрозумів, що його надурили. Напевно, регіт друзів він також з перших нот розпізнає. Дуже дієвими та популярними при жорстоких пробудженнях є різноманітні петарди та феєрверки. Влаштуйте другу свято прямісінько у ліжку. Цікаво, що сниться у момент, коли ці всі забавки вибухають. Третя світова війна чи, можливо, політ у космос. Ось і наступний наш герой також обрав вибухівку, нічого особливого він не вигадував. Просто кинув петарди у ліжко свого друга. Весело! Тепер жартівнику слід бути уважним і обережним. Хто знає, якою підступною може бути помста його жертви. А ще чомусь ті, хто будять, дуже полюбляють мишоловки. Напевно, вони самі ніколи не пробували, що це за біль. Прищемити щось такою штукою. Ой-ой-ой. Ось і цей сплячий бідолаха став жертвою злого розіграшу. Шкода, чувака так розбудили із самого ранку. Ще одна мишача пастка для людини. Постійно вимикаєте будильник і лягаєте ще, нібито на 5 хвилин поспати. Після такого весь сон як рукою зніме, повірте. Ну а це вже взагалі якесь мишелов'яче збочення. Що ж цей хлопець зробив, що заслужив на таку кару? Цукерку в дитини відібрав? Чи стареньку бабусь пограбував? Якщо йому після цього ще й на роботу йти, то він точно запізниться. Увесь ранок рани зализуватиме. І виправданню ніхто не повірить. Ну, що це таке? Я впав у купу мишоловок.
Сірники дітям не іграшка, але ж і дорослі не завжди вміють правильно з ними поводитися. Подивіться на наступних героїв шаленого відео по-українськи і зробіть висновки. Ну і посміятися не забудьте. Якщо хочете влаштувати справді веселу вечірку з нагоди дня народження, не забудьте запалити свічки на торті. І чим вищими вони будуть, тим краще. Якщо у вас вийде повторити трюк цієї іменинниці, то ви ще довго згадуватиме це свято. У вас зламалася відеоприставка, і ви не можете гратися в улюблені ігри. Спробуйте відтворити їх за допомогою свічок. Звучить, звісно, дивно, але ж погляньте, що з цього виходить. Темними зимовими вечорами можете розважатися. Особливо, якщо у вас досі вимикають для економії електроенергію. А зараз ви побачите, до чого свого часу не додумалися середньовічні воїни. Катапульти з палаючими каменюками – це, звісно, класно. Але ж такі ось портативні гранати зробили б справжню революцію у військовій справі. І теніс народився б значно раніше. Декілька ударів ракеткою і перемога в ваших руках. Ніхто не слухає порад не гратися з вогнем, особливо коли це стосується небезпечних забавок вдома. Купка підлітків вирішила нагріти повітряну кульку прямісінько в себе на балконі. Що ж, добре, що здогадалися вийти звідти, а то б запах смаленого волосся ще б довго не вивітрився. А ось що буває, коли пожежники не встигають вчасно на виклик. А можливо, це хтось вирішив ефектно зруйнувати старий дерев'яний міст. Хто знає, тоді це вийшло на 100%. А принцип доміно продемонстрований у колосальному масштабі. Коли справа доходить до святкувань, американці люблять робити усе з розмахом. Дивіться, яке величезне опудало вони спалюють на масляну. А може, це воно само зайнялося? Цілком імовірно. І з сорому згорів. Хто б захотів таке вбрання яскраве вдягатися, як папуга якийсь? Тим паче, якщо ти серйозний грізний ковбой. Ось яким має бути справжній житель Дикого Заходу. Цей мужик не лише майстерно володіє батогом, але й вогню не боїться. Цікаве фаєр-шоу, погодьтеся. З такими факелами не страшно увійти у найтемнішу печеру. Головне не припиняти махати руками. Гадаєте, лише дами носять красиві сукні? А от і ні. Навіть такі мужні та хвацькі мужики, як пожежники, і ті полюбляють витонченість та стиль. Правда, проявляють вони свої захоплення не завжди у вдалий момент. На терміновий виїзд, наприклад, можна було б і в нормальній формі виїхати. Хоча, може, це вони так компенсують відсутність жінок у своїй групі. Може, в них і чергування є. Один тиждень Вася і Петро перевдягаються, інший Толік і Вітьок. Ну, а це вбрання точно сподобається усім. В такій сукні не тільки на дискотеки ходити не соромно. Та в ній і темними вечорами повертатися не страшно. Ну, просто неймовірний винахід. Цікаво, правда, а оцю величезну штуковіну на задньому плані теж за собою тягати доведеться. Ну, як то кажуть, любиш кататися, люби акумулятора поносити.
Чи замислювались ви коли-небудь, якою небезпечною може бути робота телеоператора? Гадаєте, це дуже спокійно і нудно? А от і ні. Бувають у них деньки, які точно можуть запам'ятатися на все життя. Так, професія ця вимагає доволі гарних нервів і міцної витримки. Не кожен зможе сидіти півдня на одному місці і дивитися в маленький отвір видошукача. Ось і цьому хлопцю, напевно, краще змінити роботу, хоча з ким не буває, ноги затекли. Вибач, друже, але з такою ходою ти на п'яного страуса схожий, честь слово. А ще трапляються в них ось такі клієнти. Не дивляться не те, що під ноги, а й далі свого носа не бачать. Ну куди ти преш? Не бачиш? Камера тут! Ще пару таких таранів і взагалі нічого не побачиш. Дуже вже він поспішає. Зупинитися навіть після фінішу не може. Напевно, вдома праску не вимкнув. Ще один доказ небезпечності операторської роботи. Коли працюєш на перегонах, уважність повинна бути на першому місці. Доброго дня, мене звуть Максим. Зараз я покажу вам, як стати невдахою і зганьбитися на весь інтернет. А головне, ви побачите, як потрапити в передачу «Шалене відео по-українськи». Починаємо! О, дякуємо за пораду. Всі запам'ятали? Давайте мерщій пробувати, чи вийде у вас так само облажатися. А ще операторам потрібно подалі триматися від скейтерів. Це ще ті шибайголови. І себе калічать, і чесним людям жити не дають. От навіщо він поламав камеру? Не міг обійтися без викрутасів. Обов'язково було мікрофон відривати. Геть знахабніли ці екстремали. Та спортивним операторам взагалі дістається більше за усіх. То м'ячем загатять, то машиною зіб'ють, то скейтом припечатають. І на велоперегонах, виявляється, також спокою немає. Мабуть, дуже вже заважав бідним велогонщикам сконцентруватися на дорозі цей оператор. А що? Вони тут з останніх сил крутять свої педалі, поки їм не далі. А він на мотоциклі прохолоджується. Кого б тут жаба не задушила? А зараз на ваших екранах трейлер до нового фільму жахів. Він називається «Спідниці рожеві, пики червоні». Трилер про п'яних студенток-випускниць, які шукають своїх жертв прямісінько на вулицях міста, доганяють, збивають з ніг, гвалтують і розповідають плітки. Усі одразу. За усі уроки навчання у закритому вузі. Жах! Ну а зараз час трішки покататися, та ще й як з вітерцем та широкою усмішкою на вашому обличчі. Якщо ви шукаєте екстремальної швидкості та можливості полоскотати собі нерви, то придбайте собі квадроцикл. Дуже цікава штуковина. Класно їздить, чудова маневреність, ніяких заторів і падати не будете, як на мотоциклі. Хоча ні, із цим теж можуть бути проблемки. Як бачите, всілякі розумники і на чотирьох колесах примудряються гепнутися на п'яту точку, і чого їм в сідлі не сидиться?
А зараз на ваших екранах ще одні народні умільці. Автоконструктори так і не почули молитов автомобілістів про вітчизняний кабріолет. Всі ці мрії та сподівання втілюють численні кулібіни по усьому СНД. Ось як ці комедіанти відрізали машині дах і гайда дівок катати. Правда, кабріолет передбачає гарну погоду, сонечко і спеку, а не штовхання у міських заторах під дощем. Ви вмієте пускати димові кола ротом? Напевно, не одну годину провели за тренуванням, але тепер можете сміливо забути про свою круту фішку. Справжні чоловіки пускають коло з вихлопної труби свого автомобіля. Ось де крутість. Ну а зараз ми продемонструємо вам найновіший та найстильніший прес для сміття. Коштує він, правда, як ваша квартира, але ж ми наголосили – найстильніший. А мода і краса, як то кажуть, потребують жертв. Мніть ваш непотріб з шиком, пані та панове. Взагалі машини дуже дивні штукенці, ніби і просто засіб для пересування, але ж дехто присвячує їм все своє життя і усі свої гроші кладе на автомобільний вівтар. Саме такі фанатики зібралися на цій виставці. Тюнінг справа дуже дорога, але ж така видовищна і дуже приємна.
Беги, пока не поздно, как уличный пес. Ты чуешь носом красноперое, сели на хвост. По сводкам МВД особо опасный преступник. Мобильник отвечает, что абонент не
Перша частина нашої програми пройшла зовсім непомітно, проте не думайте засмучуватися, на вас ще чекає найцікавіше, неймовірна двадцятка роликів за нашого спеціального каналу «Шалене відео по-українськи» в інтернеті. Відкриває нашу сьогоднішню шалену двадцятку незвичайне, проте дуже цікаве відео. На ваших очах відбувається тестовий запуск рятівної шлюпки. Спеціальна форма дозволяє їй завжди залишатися на воді. Да, були б такі на «Титаніку» і кіна б не було. На 19-й сходинці у нас просто неймовірний приклад дружби. Таке враження, що ці кадри з якогось фільму. Так, вам не здалося. Це разом пробігли кінь і пес. Ніби собака допомагає другу втекти від злого хазяїна, якого той скинув перед цим з сідла. На 18-й сходинці доволі радикальний спосіб відучити людину палити. Старі жарти про петарду у цигарці все ж діють, як виявляється. Лише подивіться на цього мужика. Незрозуміло, що його більше засмутило: зіпсована цигарка чи підсмалені вуса. Шаленому відео шалені вчинки і не за гарні очі, а за міцні нерви та оригінальні рішення потрапив на 17-ту сходинку ось цей скажений каскадер. Адже він вирішив здійснити стрибок з трампліну не на мотоциклі, не на лімузині, не на велосипеді, а на справжньому потужному тягачі. Мабуть, в минулому він був далекобійником. І, до речі, зі стажем.
Люди постійно вигадують якісь чудернацькі музичні інструменти. Хто б міг подумати, що гайкові ключі виплавляють відповідно до музичних нот. Не вірите? Лише послухайте, як чисто та гармонійно звучить цей металофон з інструментів. Наступний крок – барабани з бочок та гітари з бензопил і перфораторів. Все! Industrial Rock Гурт готовий. Тесла був великим винахідником і геніальним вченим. Але він точно покинув би свої досліди і винаходи, якби дізнався, що їх використовуватимуть для забавок із алкоголем. Цікаво, яке на смак електризоване пиво? Виявляється, індійська культура стає все популярнішою в усьому світі. Ось і до Америки докотилася. Лише послухайте, шанувальники Болівуду вже навіть слова пісень вивчили. Більше того, вони навіть голоси своїх кумирів пародіюють. Хоча для нас з вами це все рівно звучить як нецензурщина.
You are the Matageli, Mr. Holy, Holy, Holy Matia. You are Matageli, Mr. Holy, Holy, Holy Matia.
Алло, алло, тихіше, пацан, не матюкайся! Ну і 13-те місце у нас, як завжди, присвячене невдачі. Правду колись співав Ігор Ніколаєв про те, що день народження не таке вже й веселе свято. Особливо, якщо відзначати його доводиться наодинці зі скайпом. Подивіться на хлопця, і ви все самі прекрасно зрозумієте. Так, мамо, так, я розумію, що у вас термінове відрядження. Все в порядку, бачите, я веселюся. Так, торт знайшов, ось він. Тільки трохи запліснявів він. Ти ж його ще перед від'їздом готувала. Ну, тобто тиждень тому. Але нічого, головне ж увага, правда? Да, кульку знайшов. Це мій подарунок? Супер, завжди мріяв. Досі не знаєте, як вирішити конфлікт між вашими університетськими групами? Як щодо сніжок? Дочекайтеся зими і влаштуйте справжню війну. Головне не пускати у хід кулаки, бо це вже зовсім інша історія. Чудова ідея, погодьтеся. Ваша дівчина чи дружина дуже довго збирається перед дзеркалом. Ви постійно всюди запізнюєтесь і змушені чекати на неї по декілька годин. Набридло. Прийшов час покласти цьому кінець. Налякайте її так, щоб вона до нього і підходити боялась. Як? Одягніть страшний костюм до рук, можете якусь сокиру взяти, головне ефект, розумієте? Але дивіться, не переборщіть, якщо вона назавжди перестане дивитися на себе у дзеркало, кому від цього буде добре? Топову десятку відкриває незвичайний перехожий. Ось так їдеш собі в машині, гарний день, сонечко світить, ніяких тобі заторів, ніщо не вибивається з позитивного пейзажу. Ось люди переходять дорогу, автомобілі зупинилися, чувак у труселях пройшов. Шо-шо? В чому? Посеред білого дня? О, все, зник. Здалося.
Думаєте, куріння кальяну не має ніяких наслідків? А як щодо цього відео? Чи це дівчина так накурилася, що у неї коняча голова виросла, чи її друзів глючить? Але ж стоп! Ми ж нічого з вами не вживали. Танки бруду не бояться, а от квадроцикли ще і як, схоже, ці мужики не розрахували сили і прохідність своїх залізних коней перед тим, як ниряти в багнюку. Ну нічого, грязьові ванни, кажуть, дуже корисні. Правда, від такої кількості болота пральна машина і зламатися може. Корея не космічна держава, як з'ясувалося. Але якщо стане такою, проблем з космонавтами там не буде. Адже кожен бажаючий кореєць має чудову можливість перевірити свій вестибулярний апарат за допомогою ось такого нехитрого приладу. Якщо покрутився і все добре, буде хорошим космонавтом. Недобре, ласкаво просимо до шаленої двадцятки. Сьогодні на сьоме місце. Вас теж дратують незручні отвори у металічних бляшанках. Через них неможливо нормально напитися. Ось і цього мужика вони дістали набагато зручніше хлептати з бокала. Що робити, коли його немає під рукою? Все просто. Відгризіть верх бляшанки і пийте на здоров'я і за здоров'я. Після таких трюків воно вам знадобиться, це точно. Працівників комунальних служб можна звинувачувати в чому завгодно, але не у відсутності кмітливості. Ну в якій ще країні світу борються із підтопленням у такий спосіб, просто таки заштовхуючи воду у каналізацію. За свою фантазію комунальники отримують п'яте місце сьогоднішнього рейтингу. На четвертій сходинці чудовий спосіб перевірити на чесність свою дівчину. Якщо ви запідозрили кохану у брехні, зробіть так, щоб їй більше ніколи не хотілося казати неправду, щоб при одній лише думці в неї мурашки бігали по тілу. До речі, про комах. Як щодо велетенських мадагаскарських жуків. Цей хлопець посадив свою дівчину в машину і попросив не відкривати подарунок, доки він не повернеться. Але ж жіноча цікавість і недовіра переборює, навіть любов переборює. Як результат, повна тачка соковитих жуків і вереск кралі на всю вулицю. Та пацан не перестає жартувати навіть після того, як випустив кохану з машини. Далі підколює її і чіпляє жахливих комах їй на майку. Оце так юморист! А на третьому місці сьогодні правила техніки безпеки при вживанні солодощів. І справа не в тому, щоб не подавитися чи ще щось таке. Ніколи, наголошуємо, ніколи не розділяйте дві половинки печива. Як бачите, так і без очей залишитися можна.
Як створюється більшість смішних і вражаючих відео? Звісно, зовсім випадково. Ось, наприклад, знімаєш ти друга та його трюки на скейті, аж раптом бабах! Що, не помітили? Дивіться ще раз. Сподіваємося, автобус був без пасажирів. Ну і золото нашого хіт-параду отримує сьогодні ось цей відос. Приклад того, що прислів'я і народні мудрості не просто так придумали. Яскравий приклад вислову «що посієш, те й пожнеш». Хотів облити водою дівчину і отримав по заслугам. Хоча, можливо, це в неї захисне поле увімкнене. Може, воно ще від вогню, від куль і стріл захищає. Та не будемо завершувати програму на такій песимістичній ноті. Насправді в нас є гарна новина. Вже дуже скоро ви побачите нову добірку найкращих роликів зі спеціального каналу «Шалене відео по-українськи» в інтернеті. А тому не пропустіть нашу наступну зустріч. Чао!